Наш дракончик. Ця машина була брошена на Херсонському напрямі. З мангалом була. Ну, як люблять кацапи, щоб у них мангал зверху був. Вони її привезли і кинули, тому що вона не робоча машина. Вони в мотлах привезли. Ми її трішки підремонтували, перекрасили, ну, підробили, борта були оборвані. Ну таке. Откатники були пусті, пушка не працювала. Тобто багато чого не працювало, що ми доробляли самі, самі своїми силами, тобто, для того, щоб поставити її на бойовий порядок. Манечка. Хорошо, роботаємо. Поїхали. Так, так як це Т-62 в цій машині, екіпаж з чотирьох. Чоловіків. Всі, всі гарні, командири, ну, це, це і є сім'я, екіпаж, це, це ми тут сім'я, ну, рідна. Там наші рідні, а тут ось рідні. За всіх. Я і Як прийняв, прийом. Далекий постріл вас фугасним снарядом, він кидає на 12.300. 12-300 кілометрів ну, то есть це нормально. Давай, малюже, йди. Діста домой після хорошої роботи. У мене срочка була в 96-му році. Я ніколи не думав, що я знову попаду в армію. І знову на танк. Я казав, що я більше ніколи не сяду в танк. Ну, але я розумію, що в мене там хлопці, і хоч якось, я можу їх прикрити. Це треба психологічно себе якби, налаштувати, перебороти, не боятися найголовніше у мужика має бути отут от сталь. Ми ж вдома на своїй землі, тому все буде добре, все буде Україна. Хочеть, хочеться вже в Бердянськ перейти на пляжі, полежати, позагорати.